Вітаємо на нашому каналі Казка Онлайн Наші казки озвучуємо лише живим голосом, без штучного інтелекту. Підтримуйте лайком і підпискою. Давайте разом поширювати український контент. Казочка Хитрий півень. Півень, тріпочучи крилами, злетів на плід і почав на все горло. Курікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. Добрий день! гукнула вона. Почула, як ти гарно кукурікаєш, чудовий у тебе голос, тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, щойну. І я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його, понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. А півень і каже Твоя мати не так робила. А як же вона робила? спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розрізати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі і маєш півень мене перехитрив, облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.